Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про насіння кукурудзи, яке будемо вирощувати в новому сезоні. Як завжди, розповім щось цікавеньке, щось корисне, тому додивлюйтесь до кінця. Момент по вирощуванню: можна через розсаду вирощувати в касетах і можна, як звичайно, просто розкидавши в землю, коли вона прогріється і там колись у вас зайде. Через розсаду, звичайно, більше затрат, більше мороки, але можемо отримати раніше урожай, тому що, підібравши оптимальні сроки, десь на середину травня можна провести висадку, і вона у вас по-любому обжене ту, яка буде із насіння. Поки земля достатньо прогріється, щоб вона повсходила. Ну, але ж потрібно погратися. Для касети беремо 160-ту комірку і розкладаємо по одній насінині. По дві то взагалі не варіант, щоб по дві, то потрібно більшу комірку, але смисл також тоді втрачається, тому що кукуруза рослина доволі потужна, коренева, швидко заплітає об'єм, і вона у вас буде перестоювати, будете втрачати ранню стиглість і врожайність. У такій в 160-й може вона побути після всходів 20-22 дні, ну не більше. Тому можете також використовувати ще 96-ту касету, там комірка на порядок більше. І можете таким чином, якщо там погода зіпсувалася, чи задощило, чи якесь похолодання, то вона у вас там може постояти більше, висадити більшою розсадою, більшою рослиною, вона у вас швидше, звичайно, потім віддасть урожай. І також тим самим ви себе перестрахуєте лишній раз. Тому такі два варіанти, менше, ну, я не бачу резону в меншу касету висівати. То вже буде не економічно вигодно. Так, стосовно кукурузи, яку будемо вирощувати. З минулого сезону у нас трішки тут респекту залишилося. До речі, в кінці відео буде огляд, як вона була у нас у полі. Там в літні місяці. Там сама рослина видно і також які качани вона давала. Також в цьому році будемо вирощувати кукуруза БСС від Сингенти. Трішки там її ще залишилося. І робимо ставку на кукурудзу Акведук. Всім відомої ракелі в нас не буде, тому що ми для себе, ну як, перепровірили, звичайно, вона класна, все, але такої масової істерії, яку за неї роблять, я не бачу резону. Ми там поля не засаджуємо, тому можемо перекліпати і щось попроще посадити і подешевше майже, ну, в півтора, можливо, навіть і в два рази, якщо рівняти по нашій, по Мнагоровській. І з минулого року також в мене ще залишилося українська фірма Мнагор, цукрова, ось дивіться, український біколор, ну, таке приблизно вона й була. По смаку також вона непогана, врожайна, ну, але якось не особо вона клієнтам зайшла, так, чисто для себе і Здивувати когось, то можна посадити. Чому б і ні. Так, і кукуруза, яка була, ще мармурова нова. Ну, ось тут все про неї написано. І просто мармурова, там селекція плюс-мінус те саме, вони доволі схожі, ну то просто мармурова нова, розвиток ось цієї. Непогана також кукуруза. Ціна якість по грошах на порядок вони вигодніше, ніж оці, тому що це гібриди закордонної селекції, це саме наші, можна садити. Але ось з цими кукурузами по-любому буду гратися через розсаду. Ці також, напевно, трошки вкину через розсаду, щоб більш порівняти, але в основному будемо прямим посівом, вона там ціна дозволяє розкидати і все буде нормально. Виросте, що виросте. Ну, ще кілька порад по температурному режимі. Щоб отримати всходи кукурузи, то оптимальна температура 16-18 градусів торфу у касетах. Це дуже важливо, тому що вона має таку властивість, як запрівати в касетах, якщо ми там дотримуємось великих перепадів температури, там була день, ну, там 20 з лишнім градусів, потім ніч там у нас 10-8, коротше, ну, рідко, але таке буває, щоб мали на увазі. І поливаємо температурою води десь 18-20 градусів, тобто трішки вище, щоб була температура, яка знаходиться у субстраті. І все у вас буде добре. По хворобах, ну, кукуруза майже не хворіє нічим, по шкідниках, звичайно, там кукурудзяний метелик. Але якщо ми висіваємо так все раненько, то ми устигаємо до повноцінного льоту цього шкідника, успіваємо зняти свій урожай. А літом, там, на осінь, ми не культивуємо вирощування цієї кукурузки. Ну, коротше, якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!